Пані і панове, вітаю вас на каналі QA Senpai про автоматизацію тестування. І в цьому відео ми поговоримо про три причини, через які автоматизація провалюється. Що я маю на увазі під провалом автоматизації? По-перше, ви проводите релізи навіть з провалом Automation Test Run. Тести вже не фіксите, а просто ігнорите. Автоматизація не знаходить баги. Ви не автоматизуєте нові user story, використовуєте Cucumber або інші BDD фреймворки. Та хочете все переписати на Playwright. Звичайно, вона ще може подавати ознаки життя, але вже ви відчуваєте, що щось не так і десь ви повернули не туди. Це, звичайно, не всі причини, через які автоматизація провалюється. Це комплексна і велика тема, яку б я хотів досліджувати у наступних відео. Якщо вам це цікаво, підпишіться на канал та поставте цьому відео лайк. Погнали! І першою концептуальною причиною провалу автоматизації тестування є сама назва і очікування, яке вона породжує. У людей з грошима або менеджмента складається хибне уявлення про те, що тестування як процес можна повністю автоматизувати. Баги будуть знаходитись самі, а роботи з тестування стане менше. Тому майже кожен сучасний проєкт так чи інакше вважає за необхідне автоматизувати свої тести. Скоріше за все, ситуація буде наступна. Менеджмент буде вимагати від розробників нові фічі і якомога швидше. Часу на низькорівневі тести у них не буде, і команда піддається спокусі автоматизувати GUI. Так як на початку вони виглядають досить простим рішенням, яке не потребує втручання зі сторони девелоперів, і вони зможуть сфокусуватись на фічах. Перші півроку буде медовий період, нові тести пишуться, баги іноді знаходяться, є навіть час підтримувати ці 20-30 тестів. Але як тільки ви захочете збільшити кількість тестів, скажімо, до 50, часу на підтримку вистачати не буде. Більшість тестів буде падати на CI, якщо у вас він взагалі є. Команда перестане їм довіряти, технічний борг по тестам буде рости, а під час релізу вже ніхто не дивиться на результати виконання цих тестів. Віра в автоматизацію тестування помирає, а менеджмент дивується, чому так, адже все ж повинно працювати автоматично. Все повертається до моменту, з якого все починалось. Команда тестує руками. Найчастіше висновком може бути, а давайте все перепишемо, але з використанням інструменту Б, бо проблема була в інструменті А. Хоча проблема насправді була концептуальна, і це невірні очікування від автоматизації. Вона сприймається як щось, що повинно знаходити дефекти самостійно, що й призводить до неправильного розподілу ресурсів і часу. Що робити?
Перше, ставити реальні і досяжні цілі, а також просвітлювати людей, які гадки не мають, на що вона таки потрібна. Звичайно, автоматизація тестування ніколи не замінить ручне тестування, а вона і не повинна. Автоматизація – це додатковий процес, який надає нам можливість бути більш впевненим, що частина нашого функціоналу все ще працює так, як ми очікуємо, не більше і не менше. Цей процес йде паралельно і вимагає зусиль на протязі усього життєвого циклу проекту. Ніколи не буде моменту, коли ви все автоматизували і воно само там все тестує. Головним викликом в автоматизації є не збільшення кількості тестів, а їх підтримка. Треба постійно витрачати час на підтримку існуючих тестів. Без цього ваша автоматизація приречена. Наступна причина є наслідком невірних очікувань. Це невірна стратегія автоматизації. Одним з критеріїв успіху може бути високий рівень автоматизації регресійних тестів. Команди прагнуть досягти високого покриття, щоб забезпечити ретельну перевірку фіч. Автоматизувати все, до чого доберуться їх руки. І хоча виглядає це досить благородно, дуже часто цією метою інженери забувають про такі важливі характеристики тестів, як перевикористання коду. Таке часто буває, якщо одночасно починають працювати декілька команд. Легко підтримуваність, детермінованість та незалежність. Тести не повинні мати побічних ефектів, таких як зміна конфігурації, збереження в базі даних або взагалі зміна даних. Ви повинні мати можливість безпечно запускати ті самі тести будь-яку кількість разів, без будь-яких side-ефектів. За цією погонею за кількістю втрачаються ці якості. Біда в тому, що це все відкладається проблемами, які стріляють автоматизаторами в ногу через місяці. І не завжди виходить відрефлексувати, в чому саме проблема, де вона утворилась. Я тут скажу дуже важливу річ, яку не всі усвідомлюють. Складність підтримки тестів росте не в арифметичній прогресії, а в геометричній. Тобто кожен написаний тест збільшує складність підтримки тестів не на n плюс 1, а на n помножити на x, де x визначається дизайном вашої системою і нового теста окремо. Найменша зміна в системі може призвести до того, що велика кількість автоматизованих тестів впаде. Реагувати на такі зміни потрібно швидко, бо якщо затягнути з ними, у команди втрачається довіра до цих тестів, технічний борг накопичується як сніжний ком, і от ви вже не бачите зелених тест-ранів на протязі місяців. Релізи виходять незалежно від результатів цих тест-ранів, а ви починаєте відчувати, що щось ви робите не те.
Як уникнути цієї помилки? Не фокусуватись на кількості написаних тестів, фокусуйтесь на якості. Краще мати один хороший тест, який буде виконуватись і давати стабільний результат, та знаходити баги, якщо вони є, ніж мати 10, які регулярно падають з невідомих причин. Обирайте правильні тести для автоматизації. Як це робити, можете подивитись в цьому відео. Почніть з одного тесту на user story, рухайтесь поступово. Ви розумієте, коли настане критична точка, де ви вже не встигаєте писати нові тести і підтримувати існуючі. Як зрушити це плато – це окрема тема, про яку ми також будемо говорити у наступних відео, тож підпишіться, щоб не пропустити. А ми переходимо до наступної причини. Автоматизація тестування – це складно, але ніхто цього не визнає. Якось Google Vice President Patrick Copeland сказав: "In my experience, great developers do not always make great testers, but great testers who also have strong design skills can make great developers." Коли ми говоримо про справжнього test automation інженера, ми говоримо про людину, яка поєднує в собі дві професії – розробника і тестувальника. Ти повинен бути досить прокачаним розробником, щоб побудувати багатокомпонентну систему, яка б змогла ефективно тестувати, була достатньо гнучка до змін та доступна для інших членів команди. Далі треба побудувати прозорий процес рев'ю і репортінгу навколо цієї системи, регулярно писати туди тести, переводити рев'ю як технічне, так і рев'ю самих тестів, налаштовувати пайплайн, виграти олімпіаду з фізики, запустити ракету в космос. І оце от все. І якщо технічно це все зробити ще можливо, то підтримувати цю систему в достатньо корисному для проєкту стані може бути дуже важко. Це одна із причин, чому більше 50% автоматизації просто помирають. З цього виходить ще одна проблема. Хорошому автоматизатору не вигідно займатися її, бо людина таких скілів легко може бути девелопером або девопсом чи менеджером зі значно вищим потенціалом для росту винагороди. На жаль, в більшості випадків оплата і вдячність цих спеціальностей значно вища, ніж automation інженерів. Це призводить до вимивання кадрів, експертиза втрачається, що не призводить до збільшення якості проєктів автоматизації. Залишаються лише такі неамбіціозні дурачки, як я, які топлять за автоматизацію. Що з цим потрібно робити? Автоматизація – це марафон, і не всі цей марафон проходять успішно. Потрібна дисципліна, мотивація, підтримувати її кожен день. Дуже важливо, щоб з ростом проєкту росла компетенція людей, яка задіяна в ньому. Якщо ви маєте можливість ділитись досвідом, обов'язково робіть це. Найпростіший інструмент для цього є код-рев'ю.
Але не ті, де ви текстом пишете якісь питання, а прям дзвоните колезі і питаєте його, ділитесь своїм баченням, слухайте його мотивацію і обговорюєте наступні кроки. За моїм досвідом, такий спосіб освіти є найефективнішим, тому що є мотивація закрити pull request, а це можна зробити, лише виправивши всі питання. Якщо у вас ще недостатньо досвіду, просіть старших колег робити code review, просіть зворотній зв'язок, а також не забудьте підписатись на канал. Будемо рости разом. Це, звичайно, не всі причини, за яких автоматизація може провалитись, так як це складний процес, на будь-якому з етапів може статись помилки, які в результаті призведуть до провалу проєкту. І насправді одна з цілей цього каналу — зробити так, щоб менше проєктів автоматизації провалювалося. А ми накопичили достатньо експертизи всередині країни, щоб витіснити індійців цього ринку. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, щоб я розумів, чи треба далі робити схожі відео. Дякую за перегляд, гарного вам дня і тихої ночі. Бувайте!